Вітаю, вільний народи вільної країни. Хочу з вами зараз не про це. Хочу з вами поговорити про виховання хлопчиків. У нас зараз так склалося, що хлопчиків в основному виховують жінки. Ну і в мене так зараз, зараз складається. І от з цими хлопчиками вони їх намагаються якби е, виховати в своєму розумінні справжніх чоловіків з них зробити. Да? І от е, ну, в своєму жінок інша логіка. І я от помітив по своєму сину певні зміни. Він вже другий рік живе з мамою. От я йому скинув недавно, ну, просто таке мілоч, ну, просто воно мені так кинулось в глаза. Е, я скинув йому відосик, там, де я пиріжки роблю, він, кажу, ну, заціни відосик, я склепав. І він такий дивиться, дивиться, блін, ти, каже, тісто різав без досточки, ти дос-, досточку не подложив, ти на столі різав тісто. Блін, каже, це ж вона його так там вимуштрувала, що потрібно брати дощечку, ложити на стіл і тільки там різати. О, блін, ну, я розумію, це дуже такі, ну, ну, дрібнички, які непомітні. Ну, коли ти сам живеш, ну, справжній чоловік, яка у нього логіка? Блін, ну це досочку, потім мить її, я лучше акуратненько так підріжу її, та і все. Ну, а так виходить, знаєте, що, ну, це такі дрібниці, але вони прошиваються, чесно. Це ж, ну, це ту, яку я помітив, яка мені кинулась в очі, але, ну, ви розумієте, що їх багато таких дрібничок. Ну, чоловіче виховання потрібно, чоловіча логіка потрібна дитині. І мені здається, от знаєте, я сьогодні їхав у машині і думав, думаю, блін, ну, от жінки, які самі виховують хлопчика, їм потрібно в няньки брати чоловіка. Ну, щоб у нього хоч якесь спілкування було з чоловіком, щоб він розумів чоловічу логіку, чоловічі звички, чоловічі, якби, ну, так ростуть. Я от сам зараз пожив два роки, ну, якби, от, у мене воно починає <laughs> прокидатися. Те, що спало дуже довго, те, що спало в шлюбі п'ятнадцять років. Тобто, ну, я не знаю, я б, я б чесно скажу, я б оце, якби мене за великі гроші наняли нянькою до дитини в Києві, якась жінка, яка виховує хлопчика сама, ну, <laughs> я б згод, я б погодився. Ну, не те, щоб я його навчив там <laughs> досточку не підкладати, коли, коли ріжать. Це все на інтим, ну, на інтуїтивному рівні проходить, це те, що ми в більшості випадків не помічаємо взагалі. Це те, що от просто в тебе якби заложено природою. Жіноча логіка є жіноча, і, а чоловіча є чоловіча. І коли росте хлопчик без чоловічої уваги, підтримки, логіки, всього, чого, як хочете це назвіть, це дуже погано. І зараз, ну, на жаль, на, на жаль, зараз, коли наших усіх хлопчиків виховують мами, ну, Воно десь це лізе. До речі, в Норвегії є там, в, в північних країнах, там в садочках працюють чоловіки. Ну, не знаю, мені здається, чоловіків потрібно до, до дітей залучати, щоб, ну, з них росли нормальні діти. Повноцінні. Напишіть, що думаєте, дуже цікаво, дуже цікава ваша думка. Ну, таке спонтанне в мене відео було сьогодні. Дякую за увагу. Гарного дня.